Четверта доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Таємні зустрічі американців із росіянами та чому Макрон вирішив провести французам культурно-освітній ефір про Україну. Про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька, і це ТСН. Через атаку на прифронтовий населений пункт Запоріжжя постраждала 49-річна жінка. Ворог наніс 4 удари. На місце обстрілу вирушили екстрені служби, повідомив голова ОВА Іван Федоров. А у Гуляйполі на Запоріжжі обстрілів не пережив 53-річний чоловік. У селі Біленькому поранено літню жінку. Загарбники завдали по області майже 6 сотень ударів з усіх видів озброєння. У Золочеві на Харківщині КАБ влучив у дорогу. Постраждали 5 місцевих. Загорівся автомобіль, пошкоджено житлові та адмінбудівлі. Також росіяни вдарили дроном по авто поліції. У Куп'янську троє поранених, одну людину вбили і двох поранили окупанти у Костянтинівці на Донеччині. Сьогодні вранці вони скинули на місто 3 авіабомби. А напередодні внаслідок бомбардувань в області загинуло 5 цивільних. Артилерією, кабами та дронами ворог атакував Сумщину. В обласному центрі вибух шахеда спричинив руйнування в приватному секторі. Поранено 23-річна дівчина. Житло пошкоджено також у Великописарівській громаді. Уже зі світлом та теплом в Одесі енергетики полагодили атаковане росіянами устаткування та заживили 2 котельні. Тож тепло вже надходить у домівки містян, які понад добу просиділи в холодних квартирах. В деяких помешканнях температура ще не надто комфортна, бо подекуди в трубах утворилися повітряні пробки і потрібен час для перевірки внутрішньобудинкових систем. В ніч проти 19 лютого росіяни спрямували на одеські об'єкти енергетики майже 2 десятки ударних дронів. Без світла і тепла залишилися понад 200 тисяч жителів спального району. Побита також сусідня дитяча поліклініка, а дитсадок через руйнування припинив свою роботу. Інші садочки сьогодні вже запрацювали, а з понеділка в теплі школи повернуться і учні. Поваги і угоди про корисні копалини хоче від президента Володимира Зеленського адміністрація Дональда Трампа. Про це напередодні заявив його радник із нацбезпеки Майк Уолтс. Вони наполягають, що запропонований ними варіант угоди, який Зеленський відкинув, був дуже вигідний. Але вже надіслали до Києва новий із урахуванням деяких побажань української сторони, пише видання «Аксіос». Власна кореспондентка ТСН США Ольга Кошеленко продовжить тему.
У четвер президент Трамп мав кілька публічних виступів, де у довільному порядку критикував прем'єр-міністра Канади, адміністрацію Байдена, журналістів агенції Associated Press та багатьох інших.
BRICS, the BRICS states are like six of them, and they were trying to destroy our dollar. They were going to say,
Але президента України цілий день оминав увагою.
Після того, як два попередні дні гнів Трампа був розвернутий саме на Зеленського, таке затишшя можна пояснити хіба тим, що нову редакцію угоди про корисні копалини надіслали у Київ. Про це пише видання «Аксіос». У новій угоді нібито врахували пропозиції української сторони, бо у початковій версії американці записали усе, чого хотіли би вони, а саме контроль за 50% українських надр як розрахунок за вже надану допомогу, без гарантій на майбутнє.
All we heard was that it's, basically Ukraine gives away the majority, at least half, of its natural resources and critical minerals.
Все, що ми чули про угоду, це те, що Україна віддає більшість, принаймні половину своїх природних ресурсів і найважливіших корисних копалин. Це таке собі покарання у стилі Першої світової війни, але не покарання агресора, покарання жертви агресивної війни.
That is, kind of World War I style punishment, but not punishment of the aggressor.
Про те, як сильно адміністрація Трампа прагне цієї угоди, красномовно свідчить поведінка радника з нацбезпеки Майка Уолтса.
Hello. Good afternoon, everybody.
Він на тижні відвідав чимало ефірів, де пояснював, як важливо для України погодитися на те, що Уолтс називає американські інвестиції.
We fully support our NATO allies. We fully support the Article 5 commitment, but it's
На брифінгу у Білому домі напередодні він заявив, Трамп хоче від Зеленського двох речей – поваги за те, що американські платники податків дали Україні, і підписаної угоди про корисні копалини.
the NATO summit. And then let's talk. Look, President Trump is obviously very frustrated right now with President Zelensky.
Президент Трамп, очевидно, зараз дуже розчарований президентом Зеленським і тим фактом, що він не сів за стіл переговорів, що він не захотів скористатися можливістю, яку ми запропонували.
The fact that he hasn't come to the table, that he hasn't been willing to take this opportunity that we've offered.
Я думаю, що врешті-решт він дійде до цього, і я сподіваюся, що це буде дуже швидко.
I think he eventually will get to that point, and I hope so very quickly.
Зеленський напередодні у Києві приймав спецпредставника Трампа Кіта Келлога. Після зустрічі надіслав публічний сигнал Трампу про готовність до сильної угоди.
Нам потрібні сильні угоди з Америкою, угоди, які справді спрацюють. Я доручив працювати швидко і дуже-дуже виважено. Економіка і безпека завжди мають йти поруч, і деталі угод мають значення. Чим краще прописані деталі, тим більше результат.
Келлог після переговорів не захотів спілкуватися із українськими журналістами. Його шеф щойно назвав Зеленського диктатором і звинуватив Україну у початку війни. Відповідати на питання, чи згодні вони із такими твердженнями свого президента, республіканцям нелегко навіть у Вашингтоні. Лише одиниці зважилися на відкритий протест.
And the president will be immediately notified.
Більшість республіканців намагаються закріпитися на нейтральних позиціях. Ми за припинення війни.
Much of that steam, or I should say.
Of course, there's a lot of concern by Republicans that they would be bullied, that they are threatened by, potentially Elon Musk funding their opponents in primaries.
Звичайно, республіканці не безпідставно побоюються, що їх будуть цькувати, що Ілон Маск, можливо, погрожуватиме їм, що фінансуватиме їхніх опонентів на праймеріз, але багато сенаторів не переобиратимуться наступного року. Тому я сподіваюся, що Конгрес усвідомлює, що вони, по суті, дозволяють виконавчій владі нейтралізувати їхні конституційні права та повноваження законодавчого органу США в багатьох різних сферах, включаючи зовнішню політику і національну безпеку.
But there are plenty of senators who are not up for re-election next year. So I hope that Congress realizes that they are allowing the executive branch to de facto Their constitutional rights.
Жоден республіканець, який підтримує Україну, не програв попередні вибори, говорить колишній співробітник адміністрації Буша-молодшого Девід Кремер.
Stand with Ukraine, recognize that it's Putin who is the threat.
Росію 61% американців вважають ворогом. Тож республіканцям доведеться зважати на думку своїх виборців, вважає він. Хоча стосунки Трампа із Путіним зараз схожі на медовий місяць. Вони роблять одне одному публічні компліменти і не виключають зустрічі наступного тижня.
But it's also important for Zelensky and the Ukrainian people to understand that the majority of Americans still support Ukraine.
Президенту Зеленському і українському народу важливо розуміти, що більшість американців досі підтримує Україну. Я бачив опитування буквально вранці.
I just saw a survey this morning that showed a majority of Americans continue to support Ukraine, stand with Ukraine, recognize that it's Putin who is the threat.
Вони свідчать, що більшість американців підтримують Україну, визнають, що Путін – це загроза. Тож сподіваюся, що ситуація, яку ми спостерігаємо цими днями, мине. І ми повернемося до стану, коли США демонструють цілковиту солідарність і підтримку.
And so hopefully we will get past this situation that we're
Але до Путіна Трамп найпевніше побачиться із президентом Франції Макроном. Він приїде до Вашингтона у понеділок, і прем'єр-міністром Сполученого Королівства Стармером. Його у Білому домі чекають наступного четверга.
At stake is not just the future of Ukraine, it is an existential question for Europe.
Від європейців Трамп хоче гарантій безпеки для України, які не поспішає надавати сам, а також поступок щодо санкцій проти путінської Росії, які його адміністрація спробує використати як аргумент на переговорах із Кремлем. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Спецпредставник Трампа Кіт Келлог вперше прокоментував учорашню зустріч із президентом України. У соцмережі X заявив про позитивні дискусії з українською владою. Свій день у Києві Келлог назвав довгим і насиченим. Під час нього, написав спецпредставник Трампа, були тривалі і позитивні дискусії з президентом Зеленським і його талановитою командою з національної безпеки. Також Келлог назвав президента України відважним лідером на противагу нещодавнім висловлюванням свого шефа, який охрестив Зеленського диктатором. Таємні переговори щодо війни в Україні. Видання Reuters довідалося, що росіяни та американці вже зустрічалися у Швейцарії і робили це нібито впродовж останніх місяців, зокрема і минулого тижня. Хто саме веде ці перемови, Reuters не сказало, лише зазначило, що ці люди не є державними службовцями, але мають дипломатичний досвід і досвід у сфері безпеки. Про ці зустрічі знає невелика кількість радників президента США. Нібито вони відбуваються через додатковий канал після перемоги Дональда Трампа на виборах 5 листопада 2024 року. Що конкретно обговорювали на таких зустрічах, теж невідомо, але вони можуть свідчити про закулісний трек дискусій між Кремлем та США щодо війни в Україні, пишуть журналісти.
Підтримав легітимність Зеленського і заявив про необхідність масивного оборонного плану для Європи. Еммануель Макрон у соцмережах провів годинний ефір, присвячений Україні. Під час ефіру президент Франції продемонстрував карту України та показав захоплені Росією території у 14 та 22 роках.
Mais on a besoin d'une plus grande autonomie, indépendance des Européens. Et donc ça, ce que l'Europe doit nous apporter, c'est
Макрон розповів, яку стратегію збирається використати під час переговорів із очільником Сполучених Штатів. Відповів на закиди американського президента про те, що нібито Зеленський нелегітимний. Макрон заявив, що на відміну від очільника Кремля, українського президента обрали на вільних виборах і що за умов, коли частина українців на фронті, а частина за кордоном, дуже, дуже важко організувати легітимне волевиявлення. А швидкі вибори він назвав шляхом до маніпуляцій. Також президент Франції закликав європейців ухвалити стратегічне рішення про оборону Європи та запровадити спільне європейське фінансування для збільшення закупівель і виробництва зброї.
Я збираюся сказати президенту США Трампу: не можна бути слабким перед президентом Путіним.
Donald Trump, il crée de l'incertitude chez les autres, parce qu'il veut faire des deals, trouver des accords.
Це не ти, це не те, з чого ти зроблений, це не в твоїх інтересах.
Et donc le Donald Trump qui crée de l'incertitude pour Vladimir Poutine, c'est une très bonne chose.
Як ти тоді можеш бути переконливим перед Китаєм, якщо ти слабкий перед Путіним?
Et en vrai, c'est ce qui est en train de se passer. Donald Trump, il arrive avec une nouvelle administration, et le président russe le regarde et il ne sait pas.
Президент України Володимир Зеленський – це обраний президент вільної системи.
Et il se dit, il est capable de tout.
Це не випадок з Путіним, який вбиває своїх опонентів і який маніпулює виборами вже давно.
Ça crée de l'incertitude. Eh bien, cette incertitude, elle est bonne pour nous et pour l'Ukraine.
Ми повинні тримати американського союзника з нами.
Simplement, il faut réussir à, en quelque sorte, structurer ce qui va venir ensuite.
Ми всі хочемо цього, але нам потрібно більше автономії, незалежності для європейців.
Et donc, le plan de paix solide et durable.
Російські пропагандисти отримали нову вказівку від керівництва країни-агресорки. До 24 лютого цього року начебто оголосити перемогу у війні проти України. Про це повідомляє Служба безпеки України. Агресор активізував інформаційні диверсії задля розхитання суспільно-політичної ситуації в Україні. Активний етап дезінформації та вкидів готують на весну-літо. Про це попереджає Центр протидії дезінформації при РНБО. Куратором фейкометів начебто призначили першого заступника адміністрації Путіна Сергія Кірієнка. Тож в СБУ просять не вестися на російську брехню і попереджають, ворог поширюватиме фейкову інформацію про нібито розповсюдження протестних настроїв серед українців, про вуличні заворушення у різних регіонах нашої держави. За гроші закликатимуть виходити на акції, порушувати громадський порядок та конституційний лад.
Російські спецслужби задіяли весь потенціал своїх ботоферм і масово застосовують підконтрольні групи і фейкові акаунти в популярних месенджерах і соцмережах, найактивніше в TikTok і Telegram. СБУ звертається до громадян бути пильними та не реагувати на ворожі провокації, які РФ використовує для спроб підриву внутрішньої обстановки в нашій державі.
Окупанти зайшли в село Новоочеретуване, що на Новопавлівському відтинку Донеччини. Про це повідомляють аналітики Deep State, посилаючись на кадри, які загарбники оприлюднили в мережі. Як зазначають аналітики, зайти у село ворогу вдалося тому, що на цій ділянці вони активно проривались танками, які практично всі знищили наші оборонці. На Новопавлівському напрямку найпотужніше окупанти атакують під Новоочеретуватим і Привільним. Там нашими силами відбито 12 атак. Важкою залишається ситуація на Покровському відтинку. Найгарячіше поблизу самого Покровська, Андріївки та Улаклів. За добу відбулося понад 120 боїв. Горів у «Леопарді» разом із побратимами з повним бойовим комплектом, але вижив. Це історія про механіка, водія першого танкового батальйону 5-ї важкої механізованої бригади. Руслан із побратимами прикриває одразу два напрямки на фронті – Курахівський та Покровський. І панцерників у підрозділі цілий танкопарк. Вони віднедавна підсилили лінію фронту, аби ще більше берегти нашу піхоту. Як тепер працюють «Леопарди», коли у повітрі постійні російські дрони, та як відбивають наступи росіян? Дивіться у репортажі із фронту спеціальної кореспондентки ТСН Юлії Кирієнко.
Серед зимового лісу Донеччини припаркувався міцний хижак – танк «Леопард». Він тут далеко не один. Хоч і помітити серед маскувальних сіток і гілок дерев їх можна не одразу, але ричання моторів ледь не з кожної лісосмуги натякають. Тут цілий танкопарк. Екіпаж цього «Леопарда» нині на відпочинку. Воїни заслужили. Після того, як знищили укриття росіян майже впритул. Татар каже, хоч його «Леопарду» і не дуже подобається донецька багнюка, що аж гусені можуть заїдати, але стріляє гармата дуже прицільно, що й відчув ворог.
Та, звісно, бояться, вони розбігаються. То що наш леопард, що, він бере точністю, точність, скорость. Типа, якщо все тут нормально настроєно, ми можемо попадати, блін, скільки там, метр в метр на 3,5.
Цей панцерник зніс будівлю в селі Сонцівка на Курахівському напрямку в час, коли за цей населений пункт точилися бої. І хоч селище вже нині окуповане, тоді екіпаж «Леопарда» врятував наших воїнів.
Вони стріляли в підвал, там був противник, а наші були зверху, що дало змогу вийти нашій піхоти і зачистити дану будівлю.
Це був один з перших виїздів татара. Він і сам не очікував, що все буде успішно. Хлопцю лише 23, але він перевівся зі строкової служби на контракт у бойовий підрозділ.
Я вирішив підписати контракт із-за того, що мені захотілося попасти на бойові. Типа, мені просто надоело сидіти где-то в тилу, типа, там пацанов дофіга у мене воюють, а я сижу чисто, даже і похвастатися нічим.
«Леопарди» прикривають одразу два напрямки – Курахівський і Покровський, найгарячіші на Донеччині. Через навалу російських дронів робота танкістів на передовій ускладнилась. Тепер вони не стоять на позиціях, а діють як невідкладна допомога. Треба знищити укріплення ворога, коли артилерія чи наші дрони не впорались, кличуть їх. Модернізація іноземного «Леопарда» по-українськи. Зараз хлопці розтягують сітку, вона називається тут в армії «Мангал».
Вона прикриває танк від ворожих FPV-дронів. Дуже необхідна річ, коли FPV-шок ворога просто максимальне засилля на ділянці фронту під Курахово. Але й це не завжди захищає, каже Руслан.
Ну, що, скільки воюємо?
Він горів у танку з повним боєкомплектом, разом з екіпажем, а це ще троє побратимів.
Ну, це як ми горіли, але вже ми... Був перший прильот передо мною, ну, волною так я аж руки скинуло з руля.
Ось на відео видно, як палає леопард. У нього поцілив російський дрон в бою. Пробив захисну сітку та броню, знищив РЕБ і навіть радіостанцію.
Вліво, уходимо, разворот, разворот, друже, разворот.
Без зв'язку у палаючому леопарді Руслан почав рятувати машину і побратимів.
І друга епівіха впала ззаді реба і, виходить, пропалила. У тебе такий адреналін грає, що ти про це навіть не думаєш. Ти просто лиш би доїхати, щоб було з екіпажем все хорошо, і ми там не рвонуло у нас нічого. Їхали, нас одразу встрітили, затушили його там. Приїхали медики, нас обдивилися.
Ось на цих кадрах наслідки пожежі.
І в нього попало.
Нині леопард на ремонті. Екіпаж пересів на інший панцерник і їде зараз на чергування.
І друга епівіха впала ззаді.
Бо на Курахівському напрямку ворог готує наступ в районі Костянтинополя, аби перекрити дорогу Донецьк-Запоріжжя і витіснити з околиць Курахова наші підрозділи. Тож танкісти знають, в будь-яку мить може надійти команда на виїзд, аби підтримати нашу піхоту. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
В Україні з'явилось кілька власних розробок, які дозволяють за обличчям розпізнавати російських воєнних злочинців. Про це ексклюзивно для ТСН розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Крім того, правоохоронці складають книгу катів. Туди потрапляють російські військові, які скоюють злочини на окупованих територіях, розстрілюють військовополонених і яких впізнають завдяки штучному інтелекту.
Ця робота вже стала системною для ГУРу, для Генеральної прокуратури, тобто вже створений окремий орган, який над цим працює. Є там реєстр, там книга катів, куди збираються всі злочинці з Російської Федерації з там персональними даними, для того, щоб весь світ цивілізований допомагав ідентифікувати їх і боротися, обмежити пересування, накладати санкції, багато інших речей. Тому там, скажімо, на першому етапі використання технологій дозволило взагалі побудувати цю роботу. Далі ця робота стала системною, і вже органи, які за це відповідають, вони працюють із цими рішеннями технологічними, і з цими вбивцями.
Окрім того, один із основних напрямків, на якому зосереджені розробники, це технології дрон проти дрону та дешеві ракети, якими можна збивати шахеди. За словами Федорова, тестування такої системи захисту вже відбувається, але потребує масштабування. Про технічні інновації, як українці завдяки новітнім технологіям можуть виграти війну, а у майбутньому ще й стати центром оборонних технологій, велике інтерв'ю міністра цифрової трансформації шукайте на YouTube-каналі ТСН.
Цей фільм показує, чому вашу країну потрібно підтримувати. Такий відгук отримала документалка української режисерки Катерини Горностай «Стрічка часу». Світова прем'єра відбулася на кінофестивалі «Берлінале». Стрічка відібрала у головний конкурс кінофесту, і це вперше за майже 30 років. На прем'єрі після показу публіка аплодувала стоячи. Та ще до офіційного оголошення переможців найбільш радісний сюрприз зробила режисерка, яка у Берліні народила сина просто за 2 дні до прем'єри і навіть встигла прийти на червоний хідник. Про життєстверність від України в буремні часи кореспондентка ТСН Наталія Фібріх розкаже далі.
Зруйновані росіянами шкільні класи, навчання онлайн, перечікування повітряних тривог в укриттях. І серед цього прекрасні моменти юності і надій на майбутнє. Шкільні будні українських дітей під час війни показує документальний фільм режисерки Катерини Горностай «Стрічка часу».
Ситуації завжди можна жити далі, а потім розібратися.
У фільмі учні різного віку, від першачків до випускників, із різних регіонів, із окупованих або звільнених територій. Камера непомітно спостерігає за навчальним процесом, і глядачу відкриваються історії вразливих і сильних українців.
Український фільм у головному конкурсі Берлінського кінофестивалю. Це вперше за майже 30 років. Режисерка Катерина Горностай уже привозила нагороди з Берліна. Її фільм «Стоп земля» отримував кришталевого ведмедя на конкурсі юнацького кіно. Ну а тепер її картина «Стрічка часу» змагається за основну нагороду Берлінале – «Золотого ведмедя».
Команду фільму журналісти вітають оплесками. Тут немає самої режисерки. За 2 дні до прем'єри Катерина народила хлопчика, якого вже прозвали першим немовлятком фестивалю. Молодий тато, монтажер фільму Нікон Романченко, передає вітання від Катерини. Стрічка виходить у час, коли через заяви від керівництва Сполучених Штатів увага до України значно вища. У Берлін приїхала і знімальна група, і герої фільму, вчителі та учениця. Борис Ховряк, вчитель із Черкащини, а зараз військовий 3-ї штурмової бригади, каже, українці продовжать боротьбу за майбутнє своїх дітей.
Незалежно від усього, ми будемо продовжувати захищати Україну і українських дітей, українського світу від агресії Російської Федерації.
Фільм показує, чому ми маємо підтримувати вашу країну, так говорять журналісти на прес-конференції після перегляду.
Я не очікувала, що у фільмі буде стільки сили і надії. Я бачу, як реагує міжнародна аудиторія. Їм хочеться підтримувати Україну, знаючи, що в нас є такі сильні, потужні вчителі і учні.
Додати 2аб і додати b квадрат. Пам'ятаєте такі формули?
Світлана Попова – вчителька математики із Бородянки. Її школу та будинок росіяни обстріляли з танків.
Утім, ліцей нарешті знову відбудований за сучасними стандартами, і туди навіть повернулися декілька учнів, які вже жили і вчилися в Німеччині. Жінка знає, що незламність українців, якою так захоплюються в світі, дається їм зовсім непросто.
Звісно, дякуючи Литві, ми отримали надсучасну.
Багато журналістів тут кажуть, що все одно вони бачили щасливих людей і щасливих дітей. Ви погоджуєтеся з цим?
І діти, і ми, вчителі, і я в тому числі, ми намагаємося показувати цю картинку, але всередині зовсім інше.
Тяжко все одно. І дітям теж.
Да.
На червоному хіднику до прем'єри фільму глядачі несуть прапори і показують підтримку Україні. Привітати команду збирається і місцева українська громада. І приємний сюрприз – на прем'єру просто з пологового будинку приїжджає режисерка. На червоному хіднику вона разом з оператором фільму. Це чоловік із буквально дуже сильними руками, бо годинами тримав важку кінокамеру і фіксував історії. Каже, інколи ледве стримував емоції. І хоча дивитися фільм без сліз дійсно важко, режисерка переконує, він про надію і майбутнє України.
Комок в горлі. Іноді я просто прям справді плакав, коли я тримав кадр. І я сподіваюся, що це, і я так сам це бачу, що воно транслювалось туди на екран.
Про надію і про те, що дуже багато людей хочуть лишатися в Україні, отримувати, навчатися там, вчити. І оце для нас супер важливо зараз. І навіть в таких умовах, навіть в тому, що є завжди загроза і завжди страшно.
Команда оплесками вітає Катерину із фільмом у головному конкурсі і з головним подарунком – народженням сина, що вже стало найбільш життєствердним моментом цього фестивалю.
Треба побажати наступному поколінню, щоб вони не знали, що таке війна, щоб вони жили в незалежній, вільній, демократичній Україні.
Головні нагороди срібних та золотого ведмедиків Берлінале міжнародне журі оголосить вже в суботу ввечері. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Весна у дорозі. Антициклон йде геть з території України, тож уже зовсім скоро очікуємо на потепління. Щоправда, морозна погода триматиметься ще декілька днів. У суботу місцями небо затягне хмарами, але дощу чи снігу синоптики не обіцяють. Опадів не очікується по всій території країни. Найнижча нічна температура повітря – мінус 17 градусів буде на Сумщині, найвища денна – плюс 4 на Закарпатті. Вже у неділю, 23 лютого, прогнозують невелике потепління у всіх регіонах, але ночі все одно будуть з мінусом. Теплішати почне на початку наступного тижня і вже з вівторка, 25 лютого, морози відступлять. Спершу термометри вдень показуватимуть до 5 градусів тепла, а потім дійде і до плюс 10.